Добрий день, діти! Сьогодні в нас заняття з математики, але незвичне. Подивіться, ми опинилися на квітковій галявині. Що ж тут відбувається? Давайте вирушимо в подорож разом з квіточками. Подивіться, перед нами два квітники. Якої вони форми? Так, квадратної та круглої. А давайте пригадаємо, що ж це за квіти ростуть в них. У квадратному які квіти ростуть? Вірно, нарциси. А в круглому? Так, це тюльпани. А давайте їх порахуємо. Скільки тюльпанів? Так, три. А скільки нарцисів? Теж три. А по скільки квітів у квітнику? Так, молодці, по три. Тобто порівну. Продовжуємо подорож по квітниках. Якої форми квітники? Так, трикутної і квадратної. Скільки квітів в квадратному квітнику? Три квітки. А скільки ж квітів росте в трикутному квітнику? Так, дві квітки. А де більше квітів? Так, у квадратному квітнику. Молодці. А ось до нас завітала дівчинка Оленка та її подружка Наталка. Вони прийшли, щоб зірвати квіти для своїх букетів. Погляньте, Оленка зірвала тюльпани, а Наталка нарциси. Порахуємо, скільки квітів у Оленки. Вірно, три. А скільки нарцисів у Наталки? Так, два. А у кого більше квітів? У Оленки. А що потрібно зробити, щоб квітів стало порівну? Так, Наталка повинна зірвати ще один нарцис. А ну тепер порахуємо квіти. У Оленки скільки тюльпанів? Два. А скільки нарцисів у Наталки? Так, лише один. А у кого більше квітів? У Оленки. А у кого менше? У Наталки. У Оленки більше квітів на один. Що потрібно зробити Наталці, щоб у неї було стільки ж квітів, скільки у Оленки? Вірно, зірвати ще один нарцис. Дівчата зібрали букети. Подивіться на букет Олени. Порахуємо, скільки квітів у цьому букеті. Так, дві квітки. А в цьому букеті? Так, три квітки.
А ось подивіться на цей букет. Скільки квітів в цьому букеті? Так, багато. Погляньте, які гарні букети нарвала Оленка. Який букет найбільший? Так, ось цей. А найменший? Вірно. Молодці. А тепер подивимось на букети Наталочки. Вона зібрала тюльпани. Скільки квітів в цьому букеті? Так, три. А в цьому букеті? Вірно, багато. Давайте подивимось, в якому з цих букетів більше квіток. В цьому, вірно. А в якому ж менше? В цьому. Молодці. А тепер давайте пограємо в гру, яка квіточка наступна. Дивіться уважно. Ми підемо у квітник і будемо по черзі рвати квіточки. Тюльпан, нарцис, тюльпан, нарцис. Яку наступну квітку ми зірвемо? Тюльпан, вірно. Далі тюльпан, тюльпан, нарцис, нарцис, тюльпан. Яка наступна квіточка буде? Вірно, тюльпан. Молодці, діти. Ось така подорож в нас сьогодні вийшла. Розкажіть, що ви бачили, що рахували, які квіточки зустріли. Дякую за увагу. До побачення!